Вона приїхала, аби побачити, як українські діти живуть під час війни. Надихнула на подорож десятирічну волонтерку з Японії Саша Паскаль. Дівчинка-гімнастка, яка втратила ногу під час одного з ворожих обстрілів Одеської області. Та попри це продовжила займатися улюбленою справою. Японка Міраї, каже, захоплена незламністю українців, тому хоче внести і свою частку допомоги.
私は 日本で募 金活動をしています。
Я збирала кошти для українських дітей в Японії.
ウクラ イナの子ども たちのための募金 活 動です。
Це були гроші для постраждалих від війни в Україні дітей. Я хочу, аби світ став безпечним місцем для дітей.
私 は子どもたちが安 心に過 ごせる平和 な世界を 作りたいです。
Я вважаю, що від зброї, яку створила людина, не повинні гинути люди та діти.
Разом з дітьми Дніпропетровщини Міраї відвідала одну зі шкіл, де є сакури, познайомилася з мистецтвом регіону. Зокрема, побувала на майстер-класі з петриківського розпису, долучилася до малювання калини.
Так, молодець. Ще раз мочуй.
А ще обмінювалися подарунками та спілкувалися. Діти подарували Міраї українські обереги та різні вироби з петриківським розписом. У той час маленька волонтерка навчила своїх нових друзів робити журавликів у техніці орігамі. Крім того, дніпровські школярі залишили малюнок з відбитками своїх долоньок на згадку японським одноліткам. Інтернаціональна компанія дітлахів разом заспівала пісню. Крім того, школярі показали гості місце трагедії на Перемозі та разом вшанували пам'ять загиблих. Юна Міраї вже відвідала Ужгород, Гостомель, Бучу, Ірпінь та Миколаїв. На Дніпропетровщині відзначили сміливість дівчинки приїхати туди, де йде війна, де кожного дня гинуть люди.
сімнадцять дітей Дніпропетровщини з початку повномасштабного російського вторгнення загинули від зброї російських окупаційних військ. Понад п'ятдесят були поранені, понад сто тридцять дітей з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської області поранені, опинилися в лікарнях Дніпропетровщини. Ми допомагали з першого дня їм всім і продовжуємо допомагати.
Після повернення юної волонтерки на свою батьківщину відбудеться виставка «Аукціон малюнків українських дітей». Отримані кошти спрямують на реабілітацію постраждалих від дій окупантів, а також на відновлення зруйнованих шкіл та дитячих будинків. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.